Нам було цікаво порівняти, що люди думають тут з відповідями, котрі ми зібрали звідтіля. Проводити кількісне опитування на окупованих територіях – це, ну, дуже складний процес, тому ми от якби порівнюємо тут кількісно і там з відповідями, ну, якісними респондентів.
Взагалі, те, що ви відзначено, це підтверджується і на території тимчасово окупованого Криму. І, на жаль, територія тимчасово окупованого Криму була залучена активно після повномасштабного вторгнення до, ну, саме, в тому числі і до освіти на новоокупованих, так званих новоокупованих територіях. Зокрема, це були і рекомендаційні матеріали, які надходили також, і приїжджали викладачі, виїздили на територію, зокрема, нам відомо Херсонської області, де надавали методичні рекомендації, а також проводились певні навчання і підвищення кваліфікації на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, слід відзначити такі регіональні обміни дітей, тобто виїзди їх перший рік, 22-23, це активно використовувались дитячі заклади відпочинку на території тимчасово окупованого Криму, і там це не була освіта, це була виключно чиста пропаганда, і де були закриті групи, і проводились саме опрацювання з цими дітьми і демонстрація того, що їх очікує, тобто їм демонстрували, намагались, ну, пропаганда була умовно про велику Росію, але про здобутки Росії, і це намагались вплинути на те, що їх чекає в майбутньому в позитивному сенсі. Дві сторони щодо дистанційної освіти, яка лишилась після повномасштабного вторгнення на так званих новоокупованих територіях. Так, у нас є зв'язок, комунікація, але інша, в цих класах є діти колаборантів, і батьки-колаборанти бачать повністю список класу, який навчається в українському. І тут це у нас цього запобіжника немає. Тобто, поки це Росія не активно застосовує статтю, так звану статтю за дискредитацію російської армії, але це підпадає, тобто воно не стосується російської армії, але умовно навчання, спілкування, прослуховування українських пісень, літератури – це вже є відповідальність. І умовно весь клас, тобто не самі діти, оскільки, як на досвіду Криму, за дітей будуть нести відповідальність батьки.
Мені хочеться сказати про те, що є проблеми і в моменті, коли такі діти перебувають на тимчасово окупованій території і дистанційно долучаються до навчання, і, звичайно, є проблеми під час виїзду. Якщо ми ділимо це на дві частини, то я цьогоріч всім знайомим і колегам, з якими ми спілкуємося, розповідаю історію про студента, який наразі перебуває на тимчасово окупованій території. Це реальна історія, кейс, з яким ми зараз активно працюємо. Він дистанційно навчався в одному з закладів вищої освіти, системно долучався до занять. Його тітка, яка перебуває на підконтрольній території, вона сплачувала кошти за навчання.
Коли прийшов момент здавати йому іспити і отримувати диплом про освіту, заклад освіти повідомив, що іспити в дистанційному форматі цей студент скласти не може. Іспити такі могли скласти в дистанційному форматі виключно студенти, які перебували за кордоном, або студенти, які виїхали на підконтрольну територію. Тобто, фактично, його поділили, зробили третьою групою цього студента і все, не дали йому права вибору. 31 грудня минулого року його відрахували з закладу освіти. Я не знаю, як так вийшло насправді. Його тітка дізналася про нас, про офіс уповноваженого і просто написала звернення про те, що допоможіть, бо ми правда не знаємо, що робити. Ми 4 місяці проводили дискусії з закладом освіту, з ректором, ми консультувалися і вчора отримали лист, що хлопчика поновлено, і в червні він здасть іспити і отримає свій диплом. Але це один з таких випадків, і це просто, мабуть, так зорі зійшлися в тому, що тітка зрозуміла, куди потрібно звернутися, з ким потрібно прокомунікувати, і ми вже зі своєї сторони працювали з закладом освіти. Але насправді таких дітей залишається дуже багато, які продовжують навчатися як і в школах здобувати загальну середню освіту, так і в закладах вищої освіти. І, мабуть, наша головна мета як державної інституції – підтримувати цих дітей, спілкуватися з ними, розповідати про те, які вони мають пільги, як вони можуть вступати. Репліку ви казали про те, і в дослідженні було висвітлено те, що краще подавати інформацію російською мовою. Я вам скажу відверто, під час минулої вступної кампанії, коли ми дуже активно працювали з громадським сектором, з колегами і розповсюджили інформацію про те, як вступити, то частину таких постів з офіційних ми перекладали самостійно на російську мову і розповсюджили в телеграм-каналах. Тому що тільки таким шляхом ми змогли залучити більшу кількість студентів. Так? Якщо ми маємо порівняння там 5 тисяч студентів у 2023 році, то у 2024 році ми маємо понад 11 тисяч вступників. Щодо тих дітей, які приймають рішення виїжджати на підконтрольну територію, вступати і далі продовжувати будувати тут своє життя на підконтрольній території, я завжди говорю таку репліку, що для мене ці діти, вони герої. Тому що в 16 років прийняти рішення про те, що ти самостійно, а в більшості випадків вони виїжджають самостійно на підконтрольну територію, проходять блокпости, фільтрацію. І коли вони приїжджають сюди, їх ніхто не чекає. Дуже рідко, коли є родичі, знайомі, які далі підхоплюють і допомагають якось уже інтегруватися і зрозуміти, як далі жити. Але такі випадки, правда, рідко бувають. І коли ці діти повертаються на підконтрольну територію, як би мені шкода не було це зараз говорити, єдині, хто їх підхоплює, це громадські організації, які знають про таких дітей, і в переважній більшості випадків вони їх супроводжують.
Дякую за запрошення. Дозвольте спочатку <clears throat> передати вітання від нашого ректора Миколи Трофименка. Зараз він також у Литві презентує на панельній дискусії досвід Маріупольського університету, досвід України щодо збереження контингенту з тимчасово окупованих територій. Думаю, такий тандем у нас зараз такий масивний. Дійсно, я зі своїм колегою з 16-го року ми розпочали роботу освітнього центру в Маріуполі, і ми були одним з перших центрів, які організували роботу. І ми наразі сьогодні вже розуміємо, що раніше можна було правильно, як ви сказали, сісти на автобус і доїхати з Донецька до Маріуполя, бо ми були найближчі до лінії розмежування, і ти вже, в принципі, можеш здобувати якісну українську освіту. Зараз трошки по-іншому, потрібно цей кордон перетнути та інше, і не кожна мати спроможна і буде готова послати свою дитину, да, через цей шлях. Тому це є перша проблема. З якими проблемами стикається університет? Ну, повторюся, що раніше, як ви сказали, штучний товар. У нас такого ніколи не було, у нас було завжди партіями, ми отримували. І завдання нашого центру було, по-перше, можливості наших вступників є наші пріоритети. Не будеш до нас вступати, але тобі приїхати і десь переночувати, ми надавали гуртожиток. Якщо тобі потрібно здобути паспорт або документ про освіту, все ми це давали через уповноважену школу. Ми, відповідно до досвіду нашого роботи з такими вступниками, ми створили центр підтримки студентів. Окрім створення інклюзивного середовища, який must have, да, повинен бути для кожного університету, у нас є ще окрема і психологічна підготовка, але це не, знаєте, от психолог, от студент, є проблема. Ні. Це просто якимись вайбами у нас в університеті, у нас дуже молодий прогресивний університет, і завдяки ректору він це розуміє. Ми створюємо такі групи і завдяки нашому студентському самоврядуванню, який знає, що є такі студенти, максимально заохочує. От ми зараз з вами сидимо, і В'ячеслав Олегович, ви бачите, два телефони, один освітній центр постійно блимає, блимає. Одне з повідомлень, що можна до вас записатися на курси підготовки до НМТ. У нас є наша ініціатива, яка підтримала громади Донецької області, які сплачують навчання таких дітей, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Чи можна мені доєднатися, але у мене телефон Фенікс? Ну, тобто, розумієте, що в Донецькій області є, що все, є, в принципі, такі критерії відбору дітей за Феніксом або за Феніксом. Звичайно, всі-всі-всі покликання, все це ми надаємо. Ми повинні також розуміти, що Дійсно, та підтримка держави щодо безкоштовної освіти і навчання в університеті, ну, вона повинна бути на тому рівні, яка була в 16-му до 22-го року. Тому що перше вони йдуть на стипендію, перше вони йдуть на гуртожиток і, звичайно, вони обирають те місце, де їм буде комфортно. Наш університет, я вважаю, є тим комфортним місцем для перебування. Проблеми є, ми з проблемами завжди стикаємося, і, як каже ректор, нам не потрібна допомога, бо ми саме знаємо, як з цими...
Краще не заважайте.
Краще не заважайте. Оце ви прямо з <laughs> язика зняли. Я дуже дякую Офісу уповноваженого Міністерства освіти, яка не заважає, а допомагає. І ми постійно в такому тандемі, де намагаємося такою простою мовою сказати, от є проблема, ми знаємо, як її вирішити. І наприкінець хочу дійсно сказати, що втративши в 22-му році 18 співробітників студентів, доля 200 осіб нашої родини МДУ ще невідомо, і переживши ось цей фільм «20 днів в Маріуполі», для нас кожна особа, кожен меседж в телефоні для нас вже є пріоритет.
Колега дійсно підняла питання того, що ми будемо робити 16% виборців, які можуть в умовах демократії зробити ну, фатальний вибір. Але зараз більш досліджуючи там процеси і всередині Росії, бо це нам дико, що це те, що ми кажемо, це типу якийсь нонсенс, це, ну, для нас незрозуміло, а в Росії це загальна практика. От я вам розкажу історію нещодавно, от населений пункт, де третина становлять греки населення і ще невеличка частина вірменів. Новорічна дискотека, і діти прийшли і танцювали з прапором Греції і з прапором Вірменії. Ну, що почалося? Викликали батьків в школу. Дійшло до... Ну, це Ставропілля, це станиця Єсентукська, ну, хто знає, Кавказькі мінеральні води. Дійшло до регіонального уряду. Там почалась історія, зустріч з міністром освіти про те, що не можна використовувати там якісь прапори, окрім тих, яких можна використовувати. Ось, <laughs> тобто, ну, всі потім вибачалися, як там це ведеться. Да? Тобто ці процеси, вони, в принципі, ну, як для Росії, вони дуже показові і все ж таки там, скажімо, в Росії завжди було. Спочатку йде меч, Потім йде вчитель. І знову ж таки практики на будь-яких територіях, будь то староокуповані, новоокуповані, під час підкорення там народів, які зараз входять в склад Росії, все це ми проходили неодночасно. Да? І, скажімо, підсумовуючи, я скажу, що те, що ви наговорили, ну, я, умовно кажучи, бачу, як це можна перетворювати потім в боротьбу з пропагандою, в наші власні, скажімо так, інформаційні кампанії. І дуже добре, що, ну, колеги зробили таке дослідження, яке стало нам такою точкою зборки. І я хочу вам всім подякувати за неоціненні коментарі і дані, які я почув.
Ми в службі освітнього омбудсмена займалися питанням колабораційної діяльності освітян і спільно з Українською Хельсінською спілкою у 2023 році ми зробили такий документ щодо проблемного поля колабораційної діяльності в освіті і пропозиції щодо розв'язання. Хочу трошки розвіяти ці лякачки стосовно колабораційної діяльності. Якщо уважно подивитися на закони, то осудженню і підлягають ті, хто організовує освітній процес. Організація – це директори, заступники, які погодились на співпрацю або які стали. Вчителі, які безпосередньо викладають, вони відповідальності не підлягають. Але водночас після звільнення Харківщини є декілька вчителів, які викладали в російських школах чи школах, які перейшли за роботу за російськими програмами. А потім після звільнення вони розсіялись по території України. І тут стоїть питання етичного підходу. Взагалі людина, яка викладала там російські наративи, тут приїхала, і вона зараз працює в українській школі. Ну, це питання досі не вирішено. Ну, хто захоче, можемо надіслати цей документ, ознайомитися з ним. Стосовно відповіді на ваше запитання, я підтримую думку уповноваженого з прав людини щодо розробки концепції доступу до дітей та молоді до української освіти. І тут потрібна виважена державна політика, так як говорила пані Валентина, да, це, по-перше, це комунікація різними каналами, через рідних, через вчителів. Навіть от, да, сподобалось мені як перекладення російською мовою.
Доступною мовою, небюрократичною можливості для вступу наших громадян, які перебувають на ТОТ. Тому що треба розуміти психологію, да, про це вже говорилося, вони, якщо вони приїжджають сюди, вони фактично назавжди, ну, ми сподіваємося на звільнення, да, але на довгий період вони розлучаються зі своїми рідними, можливості бачити їх і, зрозуміло, да, і психологічні ці проблеми, і відсутність житла. І тому ми говорили це з міжнародними деякими організаціями про те, що виважена державна політика – це житло, це певна стипендія, психологічна реабілітація. І дуже шкода було почути, що немає додаткових бюджетних місць для цих дітей з тимчасово окупованих територіях. І тут необхідна виважена державна політика, незважаючи на наші фінансові проблеми, да, тому що це наше майбутнє. І давайте спільно піднімати ці питання, додаткові ці бюджетні місця. Я знаю, що з Мінфіном важко працювати, але я думаю, що варто піднімати і говорити про це. Дякую.
Формально понад 90% мешканців Криму є колаборантами. І тут вже ми бачимо інший підхід, що ми відчуваємо, він ще й не є масовим, але умовно до дітей.
Я перепрошую, відразу задам питання, так дивіться, а як нам донести на окуповану територію думку, що ви українці і ми вас чекаємо тут, якщо українське законодавство говорить, що 90% з вас є колаборантами?
Да. Це складне,
Тобто,
знову ж таки, ми, представництво виконує, намагається доносити цю інформацію, намагається, є комунікація, умовно, і державні органи вже це комунікують, але зміна законодавства – це комунікація нардепів, і тут це складніше, але з ними також ведеться і громадський сектор, і ми намагаємося це донести щодо необхідності внесення. Але знову ж таки, повертаюся до іншого, що 16% дітей отримують освіту на окупованих територіях, і це вже умовно, це національна безпека. І тут вже Служба безпеки включається, і ми помічаємо, що вони дуже прискіпливо відносяться до дітей, які з родин. Тобто, якщо один із членів родин є колаборантом, коли вони приїздять сюди, у нас є вже випадки, що вони їх кажуть, їдьте додому. І це знову ж таки інший фактор, який треба вже комунікувати. Ми розуміємо безпеку і загрози, яке бачить Служба безпеки, але тут знову ж таки має бути системний підхід єдиний, оскільки один співробітник Служби безпеки сприймає і виконує його умовно на 110% своїх функціональних обов'язок, інший на 50%. І тут треба все ж таки загальну політику і виробити в комунікації Служби безпеки з іншими державними громадськими органами в цьому підході, оскільки знову ж таки от така дитина повертається, каже, як її зустріли, і ми розуміємо цей ефект в майбутньому, як він впливає.
Ті питання, які тут обговорюються, вони всі важливі, але щодо стратегії. Знаєте, і дуже багато, дуже конкретні, про конкретні речі ви говорили в тому зв'язку, а як же ми тут ставимося, якщо хтось потрапляє до нашого університету з підконтрольних територій? І от мені здається, тут, коли ми дивимося на наш досвід, мушу сказати, ректор наш дуже підтримує цих всіх дітей. Шукають найменшу, тут у нас є заступники деканів, які працюють безпосередньо, переводи, вступ і все. Шукаємо найменшу можливість їх перемістити на безоплатну основу. Намагалися ми там, бо є і фонди, до речі, фонд Драгоманова є фонд, з того фонду щось робилося. Але якщо подивитися, і будемо говорити про стратегію, і саме беручи до уваги наш компонент тут, то ми мусимо вивчити так ретельно досвід із трьох груп університетів, які працюють тут у нас. Це, скажімо, Маріупольський, який працює за іншою методикою, тобто він, як ви кажете, вони групи, працюють з групами. Ми повинні думати про 16% обов'язково, і ми повинні думати про одну людину. І всіх ми повинні, так, як нас це робиться, огорнути такою увагою фінансовою, поведінковою, прихильністю і таке інше. Що стосується колаборантів, то, знаєте, та не треба боятися, нас тут багато на території нашої України. Якось подивимося, але все рівно до них їх з прихильністю треба ставитись до тих людей, які думають, які можуть підозрюватися в колабораціонізмі. Чого? Бо це молоді діти, вони, я думаю, що буде можливість, якщо і десь вони попадали під вплив, то все це зробити. Мені здається, якщо ми ще сконцентруємо увагу на вивченні цих трьох кейсів стратегії, кого ми можемо залучити сюди до нас і як ми можемо спрацювати з тими. І також це потрібно провести, і, можливо, така окрема теж можна дати рекомендації. І коли ми, тут дивіться, і чиновники, і виступають за те, щоб поліпшити ставлення до цих дітей, зробити щось. Але треба допомогти і чиновникам конкретні якісь пропозиції, які от ми можемо зібрати, вивчивши, я беру один аспект, той, що вивчивши стан цих дітей, які прибули тут, або які можуть прибути. І вже далі всі інші шукають можливості, як це буде абсолютно позитивний досвід, розповсюдити його на ті території. Ну, звичайно, це не значить, що так піде публікація, але тут звучало, що є можливості передавати інформацію. Важко, але є можливості. От і мені здається, це такий пункт був би і новизною, і такою дуже корисною річчю. А взагалі-то я хочу, щоб від імені нашого ректора, від імені нашого університету подякувати нам всім за те, що так активно ми обговорюємо питання, які нас всіх турбують.
Так що вірю, що сьогоднішня наша розмова – це ще один крок до повернення нашої української освіти на тимчасово окуповані території. То ще раз дякую всім за довіру, увагу, за те, що змогли знайти час і долучилися до сьогоднішньої нашої зустрічі.
Добре.